Вітаю, друзі! Пропоную на огляд чергову монету Національного банку України, присвячену декоративно-орнаментальному мистецтву петриківському розпису, назва якого походить від селища Петриківка, що на Дніпропетровщині. Це самобутнє мистецтво має давні традиції та передається із покоління до покоління. Петриківський розпис у 2013 році включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Монета була випущена 20 травня 2016 року. Номіналом монета 5 гривень, виготовлена з нейзильберу, якість карбування спеціальний Uncirculated, маса монети 16,54 грама, діаметр 35 мм, тираж монета має 35 тисяч штук. Ринкова вартість близько 900 гривень. Так, перейдемо до розгляду аверсу монети. Гурт, ви бачите, рубчатий. Зараз відкрию. Опа. Так. Є. Як у нас тут правильно, не так. Ось так. Значить, так, фокус. О, фокус є. Значить, на аверсі монети розміщено ліворуч малий державний герб України, під яким вертикальний напис «Україна» та рік карбування монети 2016. Праворуч номінал 5 гривень. Стилізовану композицію на дзеркальному тлі фрагмент петриківського розпису та кисть художниці з пензлем. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. Ось такий аверс. Ну-ка, ось так от. Аверс, аверс. Ось так. Гарно виглядає. Тепер перейдемо до реверсу монети. Так, ось такий ось мальовничий реверс монетки Петриківський розпис. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено стилізовану композицію. Художниця в обрамленні кольорового петриківського розпису, що використано з технологією тамподруку. Ліворуч півколом напис «Петриківський розпис». Ось така монетка.
Бажаю всім мати в колекції таку монетку. Ось так вона гарно виглядає. Ще в нас Нацбанк випускав подібну монету Косівський розпис. Пізніше виставлю її на огляд. Тож, друзі, ставимо лайки, коментуємо відео, сподобалась монета чи не сподобалась. Підписуємося, хто вперше на каналі. Дякую за увагу і гарного всім колекціонування!